Що 2 тижні у суботу вранці відбувається та сама процедура – заряджання зброї для навчання у колі товаришів. Пріт Круз та інші з так званої роти вищоосвітників складають все, що знадобиться їм у наступні 36 годин у полі.
Наш підрозділ зараз поїде до Тюрісалу, колишньої радянської військової бази. Там будемо відпрацьовувати ближній бій з учбовими боєприпасами. Досі ми тренували стрільбу, використовували справжню зброю.
Enne oleme harjutanud nii-öelda kuivalt päris relvadega, ilma laskmiseta, siis nüüd airsoft relvadega.
Тепер потренуємося на місцевості.
33-річний літературознавець – один із 15 тисяч добровольців, які зголосилися піти до Кайтселійту. Естонська самооборона повноцінно функціонує вже 25 років, відколи країна здобула незалежність. Солдати вихідного дня інтегровані у Збройні сили Естонії. Усю їхню амуніцію та озброєння також забезпечує держава. 2 години потрібно, щоб доїхати до колишньої ракетної бази та розбити табір. У разі реальної загрози їм на підмогу прийде регулярна армія, що складається лише з 4 тисяч активних бійців. Відколи спалахнув конфлікт у східній Україні і естонці почали сприймати Росію як загрозу, чимраз більше добровольців долучається до самооборони. Кайтселійт торік поповнився майже тисячою новобранців. Старі, молоді, чоловіки, жінки. На маневрах вихідного дня присутні всі верстви населення. Вони навіть сплачують членські внески, розуміючи, що одного дня солдатські ігри можуть перерости у реальні бойові ситуації. Лаурі Абель командує підрозділом Кайтселійту довкола Таліна.
See Ukraina kriis on
Кризу в Україні ми сприймаємо близько до серця. Воєнний конфлікт вирує зовсім поряд, люди почуваються у небезпеці, а тема оборони стала актуальною.
tundsid ennast ohustatuna.
А тим часом на учбовому полі Пріт Круз зі своїм підрозділом уже пробився до будинків, які мають захопити у ході нинішнього навчання. Постріли учбовими набоями безпечні, та захисні окуляри все одно потрібні. Чи не забракне їхнього обладнання в разі нападу зі сходу, якщо протистояти доведеться технічно краще оснащеним професійним солдатам.
We are all pretty much patriots, but at the same time we are amateurs as well, right?
Ми хоча й патріоти, але все ж аматори.
So what we do need is someone
Нам потрібні люди, які чітко нам скажуть, що робити.
with experience telling us what to do.
Це є одним із викликів для нашої організації.
And this is one of the challenges that Estonian Defence League has.
Участь у Кайтселійті сприймається як патріотичний обов'язок. Між іншим, добровільна служба приваблює дедалі більше естонців з російським корінням, насамперед молодих. Наприклад, Катрін Іванова. У цивільному житті вона медсестра. На тренуванні з порятунку поранених їй як нікому добре відомо, що робити.
See on nagu elustiil juba, et see on nii normaalne, et mul on tööriietus kapis, mul on teatrikleit kapis ja siis mul on laiguline vorm seal kõrval.
Це стиль життя. Для мене це нормально, коли у шафі висять робоча уніформа, вечірнє плаття та маскувальний костюм.
Через кілька днів на семінарі з новітньої літератури. Боєць вихідного дня знову став викладачем. Тема заняття – письменники сучасності. Кайтселійт і після парламентських виборів в Естонії буде підтримуватися державою, упевнений Прійт Круус. Уряд розраховує на добровольців.
Üks lüli sellest tugevast ketist, mis hoiab vajadusel Eesti ühiskonda toimimas.
Я почуваюся ланкою сильного ланцюга, хоча моя роль не дуже важлива.
Ja see on selles mõttes hästi pidulikult öeldud, see ei tähenda seda, et ma peaksin enda rolli kuidagi eriliseks, vaid et
Кожна людина у ці важкі для світу часи мусить усвідомити себе частиною суспільства та знайти своє призначення.
Прійт Круус вважає захист своєї країни громадянським обов'язком. Щоправда, зізнається він, участь у навчаннях вихідного дня як маленька пригода все ж приносить також задоволення.